Вітаю вас на каналі, мене звуть Віта, і це простір для тих, хто хоче знати трішки більше. Тут ми поговоримо про тренування і нутриціологію, без спрощень і без міфів. Піднімемо теми біомеханіки, фізіології, біохімії харчування і все, що стоїть за реальними результатами в тренажерному залі. Скажу відразу, просто не буде, але буде ясно. І сьогодні на черзі у нас знайомство з молекулою А Т Ф. Ось ми бачимо молекулу А Т Ф, і це головна енергетична валюта нашого організму, кожної нашої клітини. Тобто, щоб клітина росла, розвивала, щось там синтезувала, приводила в рух наше тіло чи будь-який інший процес робила, їй необхідна енергія. І ця енергія є ось тут, А Т Ф. З чого складається молекула А Т Ф? Це у нас аденін, рибоза і три фосфатні залишки. Аденін синтезується з амінокислот, таких як гліцин, глутамін і аспартат. Рибоза синтезується з глюкози. Фосфатні залишки, тобто фосфати ми наїдаємо, в тому числі з білками, вони у нас також запасаються в кістках, можуть використовуватись, а також їх пул є і в крові, і в кожній клітині нашого тіла. Але ми повинні розуміти, що організм не синтезує постійно нові А Т Ф, тобто не синтезує постійно новий аденін, нову рибозу і приліплює фосфатні залишки. Наші молекули А Т Ф можуть відновлюватись. Ось ми бачимо цикл. Тобто після того, як молекула А Т Ф віддала трішки енергії, від неї відірвався перший фосфор, вона входить в шлях ресинтезу і цей фосфор назад приєднує. Тобто сам аденін, сама рибоза не руйнується, просто по циклу у нас ці фосфори відриваються, потім назад приєднуються. І так може пройти сотні тисяч циклів, допоки аденін і рибоза, грубо кажучи, не постаріють. Тобто поки вони не втратять свою здатність заходити в процеси ресинтезу. Ось тоді, коли ми втратимо аденін, він зруйнує свою структуру, окислиться, чи рибозу, організм буде синтезувати відповідно новий аденін, нову рибозу і знову пускати його в сотні тисяч циклів на відновлення, на ресинтез.
Прикладом є батарея вашого телефону. Ви її постійно розряджаєте, заряджаєте, розряджаєте, заряджаєте. І тільки коли вона вийде з ладу, вам потрібно її замінити. Ось так і з молекулою А Т Ф. Організм насинтезував пул А Т Ф, і вони ресинтезуються постійно, тобто заряджаються, розряджаються. І тільки коли вони вже вийшли з ладу, організм має насинтезувати новий аденін, нову рибозу і створити нову молекулу А Т Ф. Як же молекула А Т Ф дає клітині енергію? А енергія в нас зосереджена саме в ось цих макроергічних зв'язках між фосфатними групами. Це у нас альфа-зв'язок, бета-зв'язок та гамма-зв'язок. Найбільша енергія в нас між гам, в гамма та бета-зв'язках. Якщо ми подивимось трішки нижче, ми бачимо якийсь мінус, тобто фосфатні групи мають великий негативний заряд, і між ними утворюється електростатичне відштовхування. Тобто, простими словами, ці фосфорні групи дуже не люблять один одного і намагаються з великою силою відштовхуватись один від одного. Але їх тримає зв'язок, не дає їм відштовхнутись. До прикладу, з якогось повсякденного життя, уявіть, що три людини, які ненавидять один одного, їх між собою зв'язали одним канатом. І вони намагаються якомога далі один від одного відійти. Але канат їм не дає цього зробити. Аналогічно в молекулі А Т Ф. Ось ці фосфори мають великий негативний заряд, один від одного максимально стараються відштовхнутись, але ось ці зв'язки не дають їм цього зробити. І коли в нас зв'язок руйнується, ось ця молекула швидко відлітає від тих, кого вона недолюблює, скажімо так. При цьому збільшується ентропія і утворюється енергія Гіббса. Тобто, якщо ви цей канатик в якомусь місці розріжете, людинка відлетить, утвориться енергія. Ось. І цю енергію, енергію Гіббса, клітина використовує для своїх процесів синтезу, відновлення, пропуску якихось іонів і так далі. Таких молекул А Т Ф в кожній клітині нашого тіла є досить мало. Тобто навіть якщо всі А Т Ф в клітині повіддають свої фосфори по одному фосфору, і виділиться відповідно енергія, цієї енергії вистачить всього на кілька секунд роботи. Тому як тільки відірвали фосфор від молекули А Т Ф, ця молекула йде на відновлення. Тобто хтось в клітині має пришпандьорити цей фосфор назад, щоб щоб молекула стала знову енергетично вигідною. Ось збоку ми бачимо схемку. Аденін, рибоза, три фосфатні залишки. Нам потрібна енергія, гідролізує клітина ось цей зв'язок, відриваємо один фосфор, тобто ми вивільнили, і він вилітає, відштовхується різко. При цьому у нас вивільняється енергія.
Енергію ми, відповідно, використовуємо в клітині для якихось там процесів, і як наслідок у нас утворюється молекула вже А Д Ф і один відірваний фосфор. Тобто на початку повноцінна енергетична молекула в нас була аденозин три фосфат, всі три фосфора на місці. Ми вивільнили один фосфор для того, щоб отримати енергію, і продуктом розпаду є фосфор і аденозин дифосфат. Два фосфори у нас лишились. Ось це нам не енергетично вигідно. Відповідно, клітина щось робить для того, щоб швидко відновити ось таку молекулу назад до ось такої. Тобто нам потрібно приєднати цей фосфор назад. Ось ми бачимо закінчення циклу скорочено. А Д Ф, аденозин дифосфат, плюс фосфор, і в нас знову утворюється молекула А Т Ф, яка готова знову ж відривати свої фосфори і вивільняти енергію. І якщо вже трішки ви орієнтуєтесь в молекулах А Т Ф, ресинтезі А Т Ф, то ви знаєте, для того, щоб відновити ось це до ось цього, нам потрібно якось використати або креатинфосфат, або глюкозу, або жирні кислоти, в деяких випадках і амінокислоти, ну, точніше, за деяких станів в клітині. Якщо узагальнити, цей процес в нашому організмі відбувається циклічно, постійно, в кожній клітині нашого тіла. Відповідно, кожна клітина нашого тіла росте, розвивається, відновлюється, щось там синтезує, для цього потребує енергії. При цьому А Т Ф розпадається до А Д Ф, дає цю енергію, і наші креатинфосфати, глюкозки, жирні кислоти, в деяких випадках амінокислоти, повертають її в попередній вигляд, щоб вона дала наступну порцію енергії. І чим потужніше працює клітина, відповідно, тим більше ось цієї енергії їй потрібно, тим більше за одиницю часу відривається фосфорних зв'язків. І тим більше, тим швидше нам потрібно її відновлювати. Тобто, в залежності від того, наскільки потужно працює клітина, цими відновниками можуть виступати жири. Якщо жири не справляються, можуть підключатись вуглеводи, тобто глюкозка, креатинфосфат і в деяких випадках і амінокислоти. Чим швидше ми розкладаємо А Т Ф, тим більше субстратів для відновлення швидкого нам потрібно. Ми бачимо ще раз цю ж саму схемку, але трішки більш детальніше. Коротко повторю. Клітина використовує енергію, енергію Гіббса, яку ми отримали з розриву макроергічного зв'язка. При цьому у нас утворюється А Д Ф і фосфор. Нам потрібно десь взяти енергію, щоб цей фосфор назад пришпандьорити до А Д Ф, щоб відновити ось цю молекулу енергетичну. Де ми беремо цю енергію? Ми беремо енергію з глюкози, креатинфосфату, жирних кислот, в деяких випадках амінокислот, і за рахунок цієї енергії ми назад ліпимо фосфор до А Д Ф. Все, відновили, молекула готова давати наступну порцію енергії.
Але є ще один нюанс. При екстремально потужній роботі в клітині навіть всі ось ці глюкози, креатинфосфати не встигають так швидко відновлювати всі А Д Ф-ки до А Т Ф. І як наслідок цього у нас накопичується рівень А Д Ф. Простими словами, коли ваша клітина працює суперпотужно в екстремальному режимі, жодна система не встигає відновити А Д Ф повноцінно до А Т Ф, тобто не встигає відбуватись ось цей цикл. Що в такому випадку? В такому випадку у нас вступає в роль фермент аденілаткіназа. Що він робить? У нас немає часу відновити ось ці дві молекули А Д Ф. Фермент, грубо кажучи, забирає один фосфор в однієї молекули і додає іншій молекулі. Тобто з двох молекул А Д Ф у нас утворюється одна молекула А Т Ф, повноцінна енергія, і одна молекула А М Ф, аденозин-монофосфат, аденозин-трифосфат, три фосфора, аденозин-дифосфат, два фосфора, аденозин-монофосфат, один фосфор. Тобто цей фермент відірвав фосфор ось тут, тут лишився тільки один фосфор, відповідно А М Ф, і додав його ось сюди. Відповідно, тут відновився один фосфор. Молекула А Т Ф, яка готова давати енергію, і при цьому утворилась молекула А М Ф. І ось коли наша клітина працює в повну потужність, відповідно утворюється велика кількість А М Ф, і це енергетичний сигнал СОС в клітині. Що в цей момент клітина робить? Візьмемо, до прикладу, що це м'язева клітина. Так? Тобто, якщо у нас в м'язевій клітині з'явились А М Ф, відповідно, це енергетичний СОС для м'язевої клітини. Що нам потрібно робити? Нам потрібно економити енергію на інших процесах, щоб відновити ось цю енергію для руху, для якоїсь, для якогось підйому штанги. На чому вона буде економити? Тобто в цей час у нас повністю зупиняються процеси синтезу білка в м'язах і в цілому процеси синтезу якихось сполук. Ми на це енергію не витрачаємо, у нас зараз її мало. І, відповідно, починають активувати ще більше процеси катаболізму, розпаду. Тобто наші глюкози в м'язи розпадаються суперактивно, жирні кислоти розпадаються суперактивно, в тому числі і білочки розпадаються активніше. І при тому, коли у нас накопичується велика кількість А М Ф, ми вже відчуваємо втому. І тепер підсумуємо все те, що ми наговорили. Тобто в кожній клітині нашого тіла відбуваються якісь процеси, які потребують енергії. Цю енергію клітина бере з молекули А Т Ф, при цьому молекула А Т Ф розпадається, відриває один фосфор, розпадається до А Д Ф, і фосфору. І якщо в клітині гарна кількість там глюкози, жирних кислот і так далі, і клітина працює не суперпотужно, не в екстремальному режимі, ось цей А Д Ф за рахунок відбирання, скажімо так, енергії в глюкозки, жирків і так далі, відновлюється назад до А Т Ф. І цей процес відбувається циклічно. В залежності від того, наскільки швидко розпадається, ось тут можуть бути різні субстрати для відновлення. Якщо ж ви працюєте в екстремальному режимі, тобто потужність ще підвищується, навіть якщо всі ось ці системи на відновлення працюють класно, у нас все одно молекули А Д Ф не встигають відновлюватись, і тоді вступає в роль фермент, нагадую, із двох молекул А Д Ф робить одну А Т Ф, тобто перерозподіляє фосфори, і наслідком цього утворюється в нас ще молекула А М Ф. І ось ця молекула активує А М Р К, аденозин-монофосфат активовану протеїнкіназу, і це сигнал СОС для клітини. Потрібно трішки економити енергію на процесах синтезу та, і, відповідно, трішки вас втомити, щоб ви так активно ту штангу не піднімали, скажімо так. Повертаємось до першого слайду, і я думаю, ви вже розумієте, що сама молекула А Т Ф не руйнується і синтезується заново, вона не витрачається, вона відновлюється. Тобто від цієї молекули від'єднуються один або два фосфори, потім вони приєднуються назад. І так відбувається сотні тисяч циклів, поки молекула не постаріє. Тобто за деяких умов аденін, рибоза окислюються, і відповідно вони вже не мають бути, не мають змоги бути носієм ось цих фосфорів. Ось тоді вони вивільняються в кров, в печінку, побічний продукт їх розпаду – це у нас ксантин, і в печінці він входить в склад сечової кислоти, сечова кислота виділяється в кров і нирки виводять. І ось тоді, коли ось цей аденін рибоза постаріли, все, вони не можуть таскати ці фосфори, ось тоді печінка, в тому числі трішки нирки, синтезують новий аденін з амінокислот, синтезують нову рибозу з глюкози, м'яз захватує цей аденін, аденозин, рибозу і синтезує нову молекулу А Т Ф, яку знову ж ганяє в сотні тисяч циклів. На цьому ми завершуємо даний розбір. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал. І вже в наступному відео ми розберемо, як саме креатинфосфат, глюкоза, жирні кислоти, амінокислоти відновлюють молекули А Т Ф і в яких випадках хто є головним відновником.